Залишки Станиславівської фортеці виринають з-під землі. Впродовж тижня студенти-історики розкопують поблизу Палацу Потоцьких фрагменти фортечних мурів сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Хлопці і дівчата проходять тут виробничу практику. Об'єми виконаної роботи можна оцінити хоча б з розмірів цієї ями. Її глибина досягає трьох метрів. Тут розкопали частину цегляного підземного приміщення зі склепінням напівциліндричної форми. Під час розкопок знаходять уламки давнього керамічного та скляного посуду.
Ми копаємо вже цілий тиждень. Поступово, це довгий тривалий процес. Основні рештки — це є кераміка, в основному трапляється.
Досить цікаво, що в глибших пластах знаходимо їхню більшу кількість, ну і вони якісніші набагато, знаходимо різні візерунки, які там вже можемо датувати, то вісімнадцяте, кінець сімнадцятого століття.
Колись на цьому місці міг бути смітник, куди скидали посуд, який вийшов з ужитку, розповідає викладач Прикарпатського університету Ігор Кочкін. Втім, для археологів така сміттярка дуже цінна. За допомогою невеликих шматків посуду можна не лише відтворити його реальні розміри, а й дослідити старовинні зразки кераміки та скла.
Давнє скло, як правило, відрізняється від сучасного так званою патиною. Вона нагадує перламутр, вона навіть і переливається всіма кольорами райдуги. Скляні вироби, наприклад, вісімнадцятого століття, вірогідно, це був келих, відрізняються тим, що вони були ручної роботи, тобто не штамповка.
Наразі студенти працюють на місці минулорічних розкопок. Торік тут археологи знайшли бойовий прохід потерну. Ним користувалися захисники Станиславівської фортеці в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті.
Це був підземний перехід, склепінчастий, з цегли вимурований, через який оборонці фортеці вискакували, вибігали перед ровом, був ще така тераса невелика для, для захисту попереднього, попереднього захисту фортеці від, від ворога.
Наразі Василь Романець припускає, розкопані споруди можуть бути частиною оборонної стіни. Аби зробити остаточні висновки, треба копати глибше. Поруч зі стіною частково збереглися два каземати, арсенал зброї та спорядження.
Там внизу залишки стін того, тих казематів і вимощення долівка цеглою, те, що збереглося з того каземату. І ось таких двох казематів е, мало би тут появитися. Один вже є, другий ми ще шукаємо.
Кожну цеглинку уже розкопаних фортечних споруд студенти ретельно вичищають шпателями та обмітають пензликами. Археологи сподіваються, що дослідження на цьому не припиняться, адже Станиславівська фортеця зберігає чимало таємниць. Зокрема, ретельного дослідження потребує підземна частина Палацу Потоцьких. Галина Гордашко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.